Попав в ремонт сам механізм. Ну, людина все не присилала, то, в принципі, верха там відносно хороші. Grammer. Ну, насправді це ніби як Grammer. Механізм китайський. Ну, я знаю, в чому у них отличия. Але для попробую про це розказати для звичайних пересічних людей, які купують. Ці механізми, вони продаються в інтернеті. Порядка там тридцяти, ну, в ніжні механізми всі сідушки, порядка тридцяти тисяч гривень. От, першим ділом вони відрізняються масою, вони значно легші. На жаль, не маю чим поважити. Але скажу так, оці сідушки в зборі, де це механізм з поролонами йде, в районі тридцяти-сорока тисяч гривень, це все буде Китай. Не буде оригінальний Grammer коштувати таких коштів, адже сам компресор, тільки грамеровський, новий буде коштувати десь так. Ну от, наприклад, <clears throat> ця людина мені оставила, просто як зразок. Оце компресор оригінальний, джоновський, або їм похожий. А це компресор не оригінальний. Оце діаметр поршня і оце діаметр поршня. Просто людина лишила, дякую людині, просто як зразок <clears throat> показати, що воно таке. Але не тільки питання в компресорі. Не тільки питання в компресорі. Як отлічить? Перше, вага. До п'ятдесяти кілограмів вся сідушка в зборі — це Китай. Друге, компресор. Такий мацюпусінький, більш за все буде Китай. Далі. В китайського механізму стоїть нерегулюємий амортизатор. Ахахахаха. Щас покажу. Оце стоїть, бачите, такий він овальний. І верхнє ушко, там нічого немає. Ми будемо міняти зараз на цей. Бачите, тут регульований. Це виключно Китай. Китай ніколи не ставить регулюємий амортизатор, бо це досить затратно. Тепер наступний момент. Е, краска Китай використовує вся глянцева, щоб воно блищало, кидалося в очі, і багато перекупів на ринку України теж використовують сідушки, перешивають свої кожзамом. І для того, щоб просто вони кидалися в очі, і люди дивляться, і о, все блищить, купую. Тепер поїхали по отличиях. Клавиша.
<clears throat> Зараз візьму свою указку. Опа! Самопальну. Оце оригінальна. Йо-моє. Ай, курва. Оце оригінальна, оце китайська. Попробую вам показати, наскільки якісно відлиті он стрілочки. І отут якась полумазня. Ну, полумазня якась. Оці, подивіться, ці маленькі стрілочки. Да вони не стрілочки, якісь царапинки. І як отлито тут. Тут чітко видно, що це стрілочка. Дивіться, як акуратно зроблені оці стрілочки. Рівненько, все. Ну, видно, ну, Німеччина. А як отут, ну, щось. Корішок стрілочки товстий, цей вершок малий, а тут, бачите, навіть баланс. От розмір самої стрілочки по відношенню до розміра малюнка сідушки. Є баланс якийсь. Тут корішок товстий, вершок маленький. Тут взагалі непонятно, що лінію царапнули і все. О, тут теж, ну сам пластик. Зверніть, оці вже це, це стара клавиша. Як рівненько, всі края отлиті. Тут а, края. Ну, оце як штіхелем саме там царапав, отам. Отак воно і є. Оригінал, підробка. Далі. <clears throat> Амортизатор, понятно. Матові краски, глянцеві краски, якість отливки. Далі. Компресор. Далі. Тут такий стоїть маленький ресіверчик. Отакий ось. На жаль, надписи на ньому вже стерті. Але теж дивіться, шрифт ніколи оригінальний Grammer і Німеччина не використовує жирних шрифтів. Бачите, букви всі тоненькі. На жаль, вже тяжко буде роздивитися по ньому, але можна. От бачите, шрифт жирніший такий. Тепер дивіться. Тепер дивіться, ніколи в житті, оскільки я років працюю, оригінальна Німеччина. От. Та все нас не цікавить. Нас сам цікавить стиль надпису. Бачите? Велика буква і маленькі літери. Велика буква і маленькі літери. Ніколи Німеччина не пише Все великими літерами. Ну, тільки на картинці, де вона абревіатура І Сріндхаузен, дом пружинки. Або отут. От, навіть отут все велика і маленькі букви. Звертаємо увагу. Клац, бачите. Мед. Тут затерта Германь. Все великими буквами. І жирні шрифти такі кидаються у очі вони. От. А тут, бачите, тонюнький шрифт, він тонше. Тоже буде тяжко показати, бо це вже затертий. Бачите, одиниця, яка тут тоненька, да, п'ятерочка, дев'ятка, тут жирненьке таке все. І головне, щоб Made in Germany кидалося в очі, щоб воно було невооруженим взглядом видно. Так ніколи не пише оригінальний Grammer. А так ніколи оригінальний Grammer не пише. На жаль, ці запчастини. Клавіша ще хороша, а там дещо. Отже, значить що? Це ще стара хороша якість. А от зараз пішли там, торгують деякі олені цими сідушками. Вскрийте просто поролони. На поролонах будуть ієрогліфи. На жаль, нема вже, не можу показати, нема такого. Що відбувається? Розбиваються ролики, втулки. До речі, теж, як провірити, подьоргайте механізм. Якщо отут новий і є люфт, якщо можна вскрити. Де указочка? Отут, хоч і є люфт невеликий, оце на цих осях. Ось вони біля подушки. Або сильний люфт на роликах, хоча б там десь десятка. Я не говорю, на, регу... на регульованих може бути елементах, на поворотних там механізмах. На шарнірах, оце називаються шарніри. То це, більш за все, буде вже не оригінал. Тому що на оригіналі там дві-три сотки люфта. Ну, на моє обладнання, от, точний станок високої якості, от з такою от станіною. Ну, я все одно, ну, три-чотири сотки, ну до п'яти соток можу вловити. Далі, далі мені вже тяжко. От. От якоби так. Значить, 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 значить. І шагрень. Тоже не забув про шагрень сказати. Дрібна шагрень. У оригінального Grammer вона є крупнішою. Є крупнішою. На жаль, показати. Ну, може, десь тут зараз щось знайду. Таке. От.
Ні, тяжко буде показати. Це вже телефон не засніме. Ну от засніме. Ай, не засніме. Блін. От бачите? От, от вона крупнішенька. Шигрень. От. Тут така більш дрібніша. Тобто при отливі тиск менший. І оці всі деталі, ну і пластики, не та якість, не так отливаються. От. Значить що? Розбиваються всі шарніри відразу. Це ще хороша якість, якщо погана якість, тисячу мотогодин. Зразу всі шарніри, утеря воздуха і заміна амортизатора. Він просто витікає. Далі, наступним чином, тримайтеся до заміни компресора, тому що він почне втрачати воздух досить швидко. От, і клапана. Оце ви столкнетеся з тим відразу, коли купите, ну, Китай чи турок. Ну, коли скриваємо поролони, під поролоном, от поролони так от лягають на основу на свою, це називається ложа, основа, на якій лягає поролон. От скриваєш поролон, і отут на самому поролоні ззаду ієрогліфи пописані. От, ну, більш за все, я думаю, що Китай. Вряд чи Турція робить трошки по-другому, більш якісніше, але все одно. От так от будуть у вас. Не ведіться на оце, що ви можете купити оригінальний Grammer за тридцять вісім, за сорок тисяч гривень в Україні, коли він в Європі коштує близько ста двадцяти двохсот тисяч такої самої комплектації. І запам'ятайте, тільки бачите отут одна ручка, отут ще має бути ручка, яка регулює амортизатор. Відразу можете бігти, це дев'яносто відсотків буде не оригінал. Оце, до речі, такий нерегульований амортизатор з еліпсним таким от, такою от формою, бачите, він еліпсом іде, не круглий. Тільки на кейсі використовується. На ніяких джондірах немає нерегульованого амортизатора. Завжди стоїть регульований. І отут стоїть ще одна ручка. От наподобі такої, тільки стоїть отут.